Вітаю вас на каналі Астрологія. Сьогодні ми поговоримо про енергії 19 січня. Приєднуйтесь до каналу і разом будемо продовжувати захоплюючу подорож у світ зірок. Можливо, хтось вважатиме всю цю інформацію наївною, яка не відповідає ритму нашого часу і далекою від реальності. Але спробуйте, можливо, щось стане вам у нагоді при плануванні справ. Можливо, цей нескладний варіант допоможе вам жити у ритмі з космосом. П'ятниця. День Венери. День, який завжди спонукає почуватися особливо. Цей день також має велике значення у віруваннях і традиціях багатьох культур. Але що робить п'ятницю ще більш особливим? Цього дня підвищується сприйнятливість до всього прекрасного. Можна піти на виставку чи концерт. Цей день сприяє співпраці та примиренню, якщо до цього ви з кимось посварилися. Це найкращий день для покупок та зміцнення партнерських відносин. Можна розслабитися та віддатися задоволенням. Але є один нюанс. До всіх гармонійних аспектів Марса та Меркурія, які сприяють крупним покупкам, приєднується напруга Венери та Нептуна. Тому, роблячи великі дорогі коштовні покупки, відкладіть на кілька днів придбання косметики, всього, що пов'язано з одягом, красивими аксесуарами. Ці теми не сприятимуть успішному вкладенню грошей. В емоційному плані можлива ранимість, уразливість, лінь, стан жертви, нещирість у відносинах і, як наслідок, розчарування. Аспект Венери з Нептуном, незалежно від того, складається він в п'ятницю чи будь-який інший день, може створювати напруженість і викликати емоційні коливання. Венера символізує кохання, красу та гармонію, тоді як Нептун відображає мрії, ілюзії та творчу енергію. Коли ці дві планети знаходяться під напруженим аспектом, можуть виникати конфлікт між реальною дійсністю та нашими бажаннями, що може призвести до почуття розбиття і невизначеності. Однак такі напружені аспекти також можуть привнести великі переваги. Вони розкривають наші недоліки і ослаблення, надаючи можливість подивитися на себе з нової перспективи та змінити щось у нашому житті. Це може бути часом для саморозвитку, щоб усвідомити наші сильні сторони та розробити стратегії для подолання викликів. Дев'ятий лунний день. Йде перевірка того, що людина зробила за попередні дні. Хороший знак, який означає, що правильно розв'язаний кармічний вузол, це натхнення, нові ідеї, думки про нові проекти, бажання отримувати нові знання.
Все це каже, що ви звільнилися від обмежень і звільнена енергія вийшла назовні і вимагає реалізації. Добре займатися своєю улюбленою справою, хобі, творчістю. Зосередьтеся на власній праці, незважаючи на дратівливі фактори. Не скупіться на щире вираження почуттів. Страхи та сумніви самі почнуть проявляти себе та намагатися вплинути на навколишній світ. Це може бути просто думка чи вимовлене слово, дія, можуть зустрічатися спокуси, зриви. Негативна внутрішня сутність усіма силами намагатиметься вибратися з кайданів і вплинути на поведінку і ваші вчинки. Будь-яка негативна емоція, почуття чи переживання – це знак, що саме у цьому напрямі потрібно шукати причину. Піднімаючись назовні, проблеми просять, щоб їх скоріше вирішили. Потрібний конкретний, рішучий крок, який призведе до вирішення завдання. Слід уникати всіляких надмірностей, бо в даному випадку вони здатні вивести людину зі стану рівноваги і згубно позначитися на її здоров'ї. Це час, коли ми маємо можливість зосередитися на наших цілях та робити кроки до їх досягнення. Завдяки росту місяця у цей день енергія природно підсилюється. Отже, п'ятниця, дев'ятий лунний день та напружений аспект Венери з Нептуном приводять нас до думки, що наші бажання та цілі викликають емоційні коливання, але також надають можливість для розвитку та саморозвитку. Все це чинники, які надають цьому дню особливого значення. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб стежити за наступними відео. Пишіть коментарі, питання, я обов'язково на них відповім.